Вас часто турбує відчуття тривоги і страху. Ви переживаєте панічні атаки. Так, це не дуже комфортно і впливає на ваше самопочуття і якість життя. Перше, що я рекомендую змінити, це змінити, відкоригувати ваше харчування, збалансувати його, тому що саме їжа, вона допомагає покрити той баланс вітамінів і мінералів, який у вас утворився. Так, це свіжі фрукти, ягоди. Особливо тут важливі вітаміни групи Б, магній, цинк, омега і жирні кислоти. Друге, я в свої програми рекомендую клітинне збалансоване харчування. Збалансовані коктейлі на клітинному рівні дають все, що потрібно для клітини, щоб ми не перетворювалися на м'ясоруб. Саме ці всі поживні речовини, вони допомагають вироблення нейромедіаторів, що відповідають за емоційний стан. Це науковий факт. Третє – фізична активність. Ходьба елементарно також допоможе. Четверте – практики релаксації. Це глибоке дихання, медитація, йога також допомагають заспокоїти нервову систему і зменшити тривожність.